Добрий день, шановні журналісти. Ми з вами вже на протязі півроку ведемо діалог про те, що є головним для області і в яких сферах економіки область потребує спеціальних нових підходів, підходів з реформування та інвестування. І дійсно сьогодні серед основних пріоритетів розвитку області розвиток нашої економіки – це є питання номер один, тому що це і створення робочих місць, це і належний обласний бюджет і так далі. Ми побачили, і це не є новиною, що наряду з тим, що Україна є по багатьох признаках інвестиційно привабливою країною, і наша область одна із найбільш привабливих регіонів України, але на інвестиційному ринку, можна сказати, склались такі тенденції, що при наявності умов для належного інвестування та розвитку економічно активних підприємств, на жаль, ми не досягаємо того результату, якого би хотілося. І знову зустрічаючись з інвесторами, ми бачимо, що пропозиція інвестиційних проєктів є недостатньою. Тому ми поставили собі за ціль збалансувати перше і друге, побачити, в чому рівень проєктних пропозицій на інвестування є не таким цікавим, яким би хотілося, і що є причиною, я би сказав, такої недостатньо активного рівня інвестицій до області. Ми можемо сказати, що системно випрацьовано біля 6 блоків, які можуть бути потенційно інвестиційно привабливими. Це різні галузі промисловості, галузь IT-технологій, наш цілий туристичний блок із всім, що є. І паралельно з тим пропрацьовані і вимоги, і той досвід інвестиційних проєктів, який був в області до цього часу. Ми сьогодні анонсуємо проведення інноваційного інвестиційного форуму, який є одним із складових частин загальної програми розвитку економіки в області. Ми маємо надію, що форум ближче відкриє можливості регіону. Ми постараємось довести до потенційного інвестора, які сектора економіки в нас є цікавими для інвестицій. Ми приведемо приклади, покажемо динаміку, покажемо ринки. Ринки в Україні, ринки наших сусідніх країн. Ми надіємося, що із Близько 115 зареєстрованих учасників, а це є і приватні особи, це є окремі експерти, це є організації та фонди. Ми бачимо великий спектр банків, які готові взяти участь в цьому діалозі. Хочу сказати, що одним із цікавих блоків це буде ціла серія презентацій по можливостях IT-технологій і IT-підприємств Львівщини. Ми також надіємося отримати цікавий діалог по інвестиціях в наші підприємства промислового сектору і, звичайно, готельний та туристичний бізнес. От так коротко. Все.
Будь ласка, дякую, будь ласка, якщо у вас є.